В мене трапилася неприємність. Я сьогодні вранці вийшла, а в мене, гляньте, як мало води у першому великому ставочку. Я вийняла камінь. Ось цей камінь. Коти лазили чи собаки. І він, мабуть, як падав, бачите, в нього скільки цих гострих кутів. Він як падав, мабуть, пошкодив плівку. І ось я сьогодні вийшла, а в мене стільки води. Майже половини немає води. Ось вона була по цю зелену риску. Я... Ну, ось тут і їжачок був, пив воду. Може, їжак опустив камінь, не знаю. Ось там він був. Він був на оцій скелі. От чим недобре, що без цементу, але на цементі я все одно не буду робити. А плівки в мене немає, і грошей в мене на плівку також зараз немає. Тому що тому. А цієї води, цього рівня води, для зберігання німфей замало. У мене є діжки, буду, мабуть, ставити діжки, буду вибирати воду, ставити в діжки, але в діжках вода швидко промерзає, розумієте? Тут об'єм більший, і вона тільки береться такою кіркою зверху. А в діжці вона може промерзнути повністю. Я не знаю, що робити. Ні, я можу в підвал їх спустити. <clears throat> У мене підвал не глибокий, півтора метри. Але вони там збережуться. Не знаю, що робити. Оце в мене така дилема сьогодні зранку. Зараз піду побазарюю, може, щось продам. Зберу декілька квітів. Гляньте, яка в мене печера ось там. Ось, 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 гляньте, бачите? Яка? Ось вона. Мені так подобаються оці отвори, наче дійсно печера. Вона ще й світиться. Тобто, якщо хтось туди попаде, він вийде цілим і неушкодженим. Ну, це я вже фантазую. Це я сама себе стараюся розрадити. Оце, оця плівка для мене це, це удар. Проблема, велика проблема. Навіть не знаю, що робити. Це я поки прийду, має, тут води майже не залишиться. Може, виспилати воду. Хай постоять, ну, декілька годин, поки я буду на ринку, на базарі.
І тут вода десь сама кудись просочується. Гляньте, я не беру воду. Отам хтось плаває в мене. Не знаю, що це. І вода холодна вже, а вони он плавають. Бачите. Це, мабуть, комарині оці, як вони, личинки. Чи то, може, пуголовки. Не знаю, жаби тут також лазили, вже начебто пізно. Я ж кажу, вода вже холодна. Острівець мій гарний, стоїть ще ні в року. Ось корчик, що цей плющ ще живий. А тут відчепився плющик. Тут також був плющ, відчепився, то я його сюди пере... переселила сюди, не знаю, що з ним буде. Ну, я їх в воду кинула, щоб плющам було чим живитись. Хоч водою. Вони ж то в землі ростуть. Взагалі, вони земляні рослини. Ой, що його робити? Це звідки впало? Я вже не пам'ятаю, куди я його ставила. Отака в мене проблема сьогодні. Ні, плівку я не куплю, це, це однозначно. Вона мені зараз не по кишені. Не хочеться. Хотілося, щоб він був і взимку функціонував. Ну, це ставочок, щоб водичка була. Ну що ж, не судилося. Я минулого разу не сказала, як називається цей злак. Це ситник. Так подобається мені. Це на п'ятдесят гривень мені жіночка відірвала, відрізала від свого кущика. Ну, звичайно, він маленький, але й п'ятдесят гривень це ж не дуже великі гроші. Ні, коли в мене нема грошей, то п'ятдесят гривень також для мене гроші. Хліба можна купити і цукру. І все. Так, ну все. Піду буду збирати рослини. Піду базарювати. Може, щось набазарюю.